Доброго дня! Ви на каналі Nina from Kyiv. Сьогодні у мене розпаковка посилки з сайту IHERB. Нагадую, що під відео я завжди залишаю посилання і для зручності працюють тайм-коди. Якщо цікавить якась позиція з розпаковки, там можна все детально роздивитись. До того ж, завжди лишаю свій промокод, він дасть знижку в п'ять відсотків. І так, перше в мене снеки. Такі батончики для перекусу. Дуже зручно, що в коробці дванадцять батончиків асорті. Тобто можна скуштувати різні смаки. З додаванням смаженого мигдалю, традиційних злаків, ягод годжі та арахісу. Батончики індивідуально запаковані. Дуже зручно взяти такий батончик з собою і додати енергії, коли це потрібно. І пропоную, безумовно, подивитись, як виглядає батончик. Це саме в мене арахіс та чорний шоколад. Це дуже смачно і корисно. В мене вся сім'я дуже любить такі ласощі, ситні та поживні, з великою кількістю клітковини та білка. На iHerb дуже часто буває така приваблива акція саме на ці батончики, так що рекомендую вам звернути увагу на ці, на цю поживну їжу. Далі в мене магній. Магній бажано підключати, якщо вживаєте вітамін Д та препарати кальцію. Він виснажується внаслідок стресу, і магнію часто буває важко дібрати з їжею. В цьому замовленні два види магнію – гліцинат магнію і таурат магнію. Про кожний з них я розкажу окремо. Оце саме одна з добавок, які можна приймати постійно – це магній. Магній знаходиться переважно в кістках та м'язах, а в крові його мало, тому і діагностувати недолік магнію складно. До того ж магній не накопичується в організмі. Як зрозуміти, що у вас недолік магнію?
Судоми, м'язові спазми, м'язове тремтіння, головні болі, запаморочення, випадіння волосся, ламкість нігтів, проблеми з зубами, переломи кісток, коли ноги ниють, болі в грудині із-за спазмів серцевого м'язу, почуття втоми, роздратованість, поганий сон. Гліцинат магнію – це хелатна форма, самий безпечний вид магнію і сама легкодоступна форма. Тобто мінерал магнію, в нього додана амінокислота, в даному випадку це гліцин. Так от саме гліцин не впливає на шлунково-кишківний тракт. Завжди показую розмір пігулки, доволі великий. І звертайте увагу, на баночці вказано, що це в двох пігулках міститься саме така доза магнію. Вживають його при порушеннях сну, при болях в ногах, при судомах, при тривожних станах він знижує стрес. В цю добавку також заявлено, що додано лізин, це амінокислота, яка використовується для синтезу колагену. До того ж, лізин здатен знімати депресивний стан і діє як заспокійливе. Таурат магнію. Безумовно, разом вживати обидві форми магнію не можна. Треба робити перерву, або, як в моєму випадку, це я брала для різних людей. Таурат магнію – це коли магній з'єднується з амінокислотою таурином. Таурин гарно діє при порушеннях відтоку жовчі, при проблемах з серцем, при високому тиску, при інсулінорезистентності. Знову ж таки, це хелатна форма легко засвоюється. До складу цього магнію додано ще, крім таурату, калій в високій біодоступній формі. До речі, можливо, хтось не знає, що калій виводиться з потом. Потрібно поновлювати цю речовину в організмі. Тут одна речовина підсилює дію другої. Продумана така добавка.
Треба знати, що причина більшості захворювань є дефіцит магнію. На це треба звертати увагу. Магній необхіден кожній клітині організму. Він бере участь в ферментних процесах, залучен в енергообмінах клітин. При його недостатності страждає живлення клітини і наступає гіпоксія клітини, недостатність кисню і загибель її, що веде до різних захворювань. Безумовно, багато магнію в цельнозернових, в вівсянці, в перловці, в горіхах, які не смажили, в сирих горіхах, в якісному шоколаді, в якісному какао, в гарбузовому насінні, в гречці, багато в необробленій зелені. Але засвоюється це все гарно, коли у вас здоровий шлунок і кишківник. До того ж, в горіхах містяться фітини. Вони заважають всмоктуватися багатьом мікроелементам, і в тому числі і магнію. Фітинова кислота блокує всмоктування магнію, тому рекомендують замочувати на ніч, скажімо, горіхи, а вранці їх з'їсти. І все ж таки я хочу додати, що існує багато видів магнію. Деякі з них я буду купляти, заказувати і розповідати вам. Далі в мене крем для обличчя. Заявлено, що цей крем підходить для всіх типів шкіри. І, як на мене, дуже продуманий склад. Поясню чому. До складу входить вітамін бе п'ять, пантотенова кислота. Вона оптимізує водно-жировий баланс шкіри. Тому її саме включають до складу кремів від акне, себорейного дерматиту і для кремів е, подразненої шкіри. Пантотенова кислота має чудову властивість всмоктуватися шкірою. Вона підтримує тонус шкіри і перешкоджає появі зморшок і перешкоджає старінню шкіри. До складу також входить ніацинамід. Це водорозчинна форма вітаміну бе три. І саме він приймає участь у багатьох клітинних процесах шкіри. Він стимулює синтез природного колагену і керамідів. До складу додана гіалуронова кислота, і саме в такому тандемі цей крем відмінно працює.
Ніацин покращує вироблення колагену, а гіалуронова кислота – еластичність. Тому я намагаюсь звертати увагу при виборі крему, щоб коли вказана була гіалуронова кислота, в тандемі щоб був ніацинамід. До складу крему додані пептиди. А пептиди – це білки. І простими словами, це будівельний матеріал для організму. Пептиди дають сигнал шкірі виробляти колаген, еластан, гіалуронову кислоту. Вони можуть зменшити глибину і обсяг, щільність зморшок. Наноситься крем досить легко, я беру невеличку кількість і по масажним лініям наношу на шкіру обличчя, саме тонким шаром. Зараз я продемонструвала, що шкіра лишається зволоженою, не липне і не блищить. Це мені дуже важливо. Щодо запаху немає ніякого ароматизатору, це мені дуже подобається. І запах такий нагадує нейтральний запах крему косметичного засобу. Дуже приємний крем. Враховуючи, що моя шкіра обличчя дуже схильна до алергії, в мене чутлива шкіра, цей крем ідеально для неї підійшов. Повернуся ще до складу цього крему. В складі є сквалан. Сквалан – це один із ліпідів, які виробляє, виробляють наші сальні залози для змащення та захисту шкіри. Але після тридцяти років кількість цього натурального зволожувача зменшується, і шкіра стає сухою та грубішою. Так от, до цього крему додано рослинний сквалан. Формула його дуже схожа на секрет сальних, наших сальних залоз. Сквалан не забиває пори, а чудово вбирається і насичує клітки вологою. Він являється своєрідним провідником, який допомагає нашим корисним компонентам потрапляти глибше та ефективніше працювати. Да, виробництво крему Америка. Мені крем дуже сподобався. Він дійсно робить шкіру пружною, зволоженою, підтягнутою. До речі, я викладаю свої відео після того, як скористуюсь цими препаратами. Я не викладаю одразу, коли отримала посилку. Тому я вже на практиці знаю, що цей крем дивовижний. Далі у мене крем для шкіри навколо очей з кленом та кавою. Виробництво Великобританії. Саме з кавою.
Каву додають до крему для покращення кровообігу. І знімати таким чином синці під очима. Дуже зручний дозатор. Одразу хочу сказати, що да, дійсно, трошки синці під очима стали менше, але не суттєво. Запах дуже приємний, дійсно відчувається запах кави, але з таким солодкуватим присмаком. Скоріш за все, цю солодкість додають фруктові олії. Наноситься тонким шаром навколо очей, досить легкої консистенції, має такий лімфодренажний ефект, чудово впитується і зовсім не блищить на шкірі. Для більшого ефекту рекомендують наносити два рази на день, тобто вранці та ввечері. Тут досить натуральна складова частина ефірних масел, в складі є гіалуронова кислота і екстракт календули, ромашки, оливкова олія, фруктова олія, розмарин. В складі є токоферол, тобто вітамін Е, який діє як зволожувач, уповільнює старіння шкіри і робить поверхню шкіри більш рівною, покращує циркуляцію крові, покращує регенерацію клітин, допомагає виробляти шкірі колаген. Склад цього крему досить непогано підібран, тут безліч корисних активних компонентів. А це кунжутна олія, олія сезам. Приємно, що упакували дуже гарно в пупирчасту плівку, тобто попіклувались за стан цієї банки. Це вже радує. Хоча битися там нема чому, вона може тільки прим'ятися. Я вже розповідала, що регулярно поповнюю і заказую і саме цю олію. Дуже смачна, неймовірно апетитна. Вона з таким горіховим присмаком. Додаю цю олію до салатів, маринадів. На ній можна й смажити, але кунжутна олія сама по собі смачна. З нею виходить ароматна каша. Завжди приправляю цією олією, ну, багато страв. Безумовно, рекомендую цю олію.
Це м'ята. Капсули з олією м'яти. Допомагає тим, у кого синдром подразненого, роздратованого кишечника. Олія м'яти допомагає зняти спазми, здуття, бурчіння, покращує роботу шлунково-кишкового тракту. Також допомагає при рефлюксі, при шлунково-стравохідному рефлюксі. Така маленька капсула, відчувається одразу запах. Це натуральна олія, чиста олія м'яти, без домішок. Олія м'яти підтримує корисну мікробіоту кишечника, а рекомендують приймати її за двадцять хвилин до їжі, тричі на день. Сподіваюсь, відео було корисним. Буду щиро вдячна, якщо поставите вподобайку та підпишетесь на мій канал. Бажаю вам міцного здоров'я!